Добрий день, шановне панство. Нутрії відпочивають біля зараз 11 години. І що сьогодні? Хочу вже підвести не підсумки, а поговорити. Ось зараз дивіться, вже закінчується в нас липень місяць. І в принципі для нутрій, та в принципі і для всіх остальних тварин, для господарів це є прекрасний час, тому що на городі вже все можна собі вирвати, не є проблема. Я буду про себе говорити, так як маю трохи орної землі, там, де рослини ростуть. От, і садок маю там і покосити, та от тут трава зі садку, що є на даний момент, на кінець липня, і ще в нас дощики перепадають відносно часто, то в нас не є проблема зараз накосити, та й для всіх накосити трави, дати нутріям. По крайній мірі, бачите, вони їсти не хочуть, я тільки що порозкидав траву, накосив. Самочка, яка має родити, то не є проблема. А вони їсти траву не хочуть. Десь ще виберуть, де молочай, ще щось таке, що їм смакує. Тому що основним кормом для нутрій є зернові. Зерновими вони наїдаються, а травою та перекушують. Так, далі. Навіть якщо ні в кого нема трави, але є город, то вийшов там, чи буряка нарвав нутріям, зірвав, коли нема часу. Чи навіть кукурузки вирвав, забіг, вирвав. О, в нас дощі були, прийшов, пару кукуруз зірвав, які там по 2-3 ростуть біля того, і вже дав нутріям і всі задоволені. Ну, нутрії наїджені, я їх нагодував, і все добре є. Так. Ну що, зараз ось, якщо вродить ось ця чорна самка, і я перемацаю там стандартну самку, помацаю, і якщо в неї там нічого нема, то я пущу її на м'ясо. І маю ще сестру тої самки, що родила на пару днів раніше, щось на 20-го родила, а ті самки 24 березня. То я теж, якщо не вродить самка, тому що вже всі терміни вийшли, і вона теж піде на м'ясо, і в мене знову стане ще трохи менше нутрій. От. Ну, так сталося, бачите. Нутрія, яка була з самцем і родила перша, і та самка почала з нею воювати, гризти її. Ну, то Є така агресія в самок. Правильно би було пустити на м'ясо ту самку, яка є агресивна. Але в моєму господарстві так виходить, що яка сама агресивна самка, ну, серед інших самок, бо інша ні одна не була агресивна, тільки лише та. І вона є найкраща. Найкраща і по вазі, і по народжуванні. І я мушу з тим миритися і тримати ту самку, бо вона гарно народжує, гарно вигодовлює малих, що з тої самки одні плюси. А все рівно треба кров міняти, і так як я <clears throat> з того вольєра самок взяв і ще до одного самця, подивлюся, чи в її дітей пропаде та агресивність, чи знову з 9, бо 9 самок в вольєрі буде, то ми будемо бачити, чи та агресивність пропаде, чи вона є спадкова. От. Ну, будемо бачити. Все, дякую за увагу.